І все. Ну, доріжки, правда, я чистила. Туди кидала. Тож, ось я накидала, у ставочок накидала. Ось, погляньте, це він уже тане. Працює моя труба, але треба направити, щоб більше на трубу на цю йшло. Бачите, як воно гарно. Ну, капає, ну, що зробиш? Я переживаю, чи витримає плівка. Це ж плівка не така щільна, як для цих. Це для будівельних нужд, але не для цього, не для ставочку. Ось багато я всюди-всюди накидала снігу. І оцей ставочок ось, подивіться, майже повний. Оце розтане, буде багато водички. І озеро своє. А он де капає зі стріхи, бачите, біжить у бочку, як я зробила. Шиферні кусники поклала, і воно зливається. Ще буде довго капати снігу, ще багато, тож треба буде вибирати, виспилувати у баклажки. У мене втрата. Подивіться, як, як мені шкода. Ой, як мені шкода. Ця гілочка ще тримається, а ця зламалася. Треба її обрізати і підв'язати цю. У мене ж була форма перевернутого віника, пам'ятаєте? Ось така у мене неприємність. Така у мене неприємність. Тюльпашки стоять. Ось ще моє озерце. Воно ще й не тане. Також накидала сюди снігу багато. Взагалі у мене під кожною стріхою капає. Тобто капає ціле направлено, так скажу, у цей, туди, куди треба. Відра попідставляла ванни. Чи як це балія буде? Ну, ванни з квартири. У мене дві ванни такі. Ось так усе накрите. Це піраканта впала. Це з осені у мене. Вона у мене стоїть у баклажці. Одна дала корінчики, гілочка, а я її закопала в землю, а вона, а вона засохла. Ну, засохла та й засохла. Я все пострухувала, вийшла у, у двір, все пострухувала. Тож, бачите, оця східна туя, як вона.